Всім привіт, вітаю з дощового Києва. Іду на роботу на другу зміну і хочу вам трішки розповісти про серіали і про фільм, який я подивилася в жовтні і от уже на початку листопада. Можливо, в таку погоду комусь буде така інформація цікава. Хтось вдома знаходиться і по моїм рекомендаціям теж подивиться і трішки відволічеться від такої і погоди сумної, і сумних думок, і, можливо, якоїсь депресії. Ну, почнемо. Перше, що я подивилася, це серіал, який вже давно йшов на каналі СТБ, це «Кава з кардамоном». Не знаю, чому я не дивилася по телевізору, але я телевізор зараз дуже рідко дивлюся. І взагалі стараюся <laughs> більше часу все-таки проводити за якимись іншими корисними такими захопленнями, чи як можна сказати. Так от, цей серіал мені дуже сподобався. Він у нас українсько-польського, я так розумію, виробництва, тому що знімалися і українські актори, і польські. Знятий по книзі Наталії Гурницької. Сестра моя читала цю книгу і сказала, що книга їй сподобалася більше, ніж серіал. Я книгу не читала, мені серіал сподобався. З задоволенням його подивилася. Хто ще не дивився, то подивіться. Ну, не знаю. Я думаю, що <laughs> жінці сподобається. Не знаю, як там для чоловіка, але для жінки це чудовий-чудовий серіал. Так, другий серіал, який я подивилася, це «Емілі в Парижі». Теж давно вже чула про цей серіал. Такий, знаєте, драматично-комедійний, чи як там про нього кажуть. 20-го року, здається, випуску. Подивилася всі три сезони по 10 серій. У мене, знаєте, як ото буває, то пусто, то густо. Я не дивлюсь, не дивлюсь дуже довго нічого, ніяких фільмів, серіалів. Буває таке, що по півроку просто, ну, от не хочеться мені дивитися, а тим більше після повномасштабного вторгнення хтось там, знаєте, якось відволікався за переглядом фільмів, там серіалів. Ні, я просто не могла. Ніяк, ну, нічого не могла дивитися, ні серіали, ні фільми на любі теми. Просто, ну, не цікавило мене це. От. А зараз якось потихеньку-потихеньку вже, ну, починаю якось трішки щось дивитися. Так от цей серіал «Емілі в Парижі» чудовий, молодіжний, такий <laughs> легкий, гарна картинка, як я говорю, гарна гра акторів. Ну, все мені сподобалося. І я так, знаєте, запоєм подивилася всі три сезони. Могла навіть там, знаєте, до часу ночі це дивитися. Відволіклась, підняла настрій, трішки посміялася, трішки поплакала. Ну, все чудово, рекомендую. І третій фільм, який я подивилася от буквально вже на початку листопада, це фільм, здається, 2019 року випуску «Маленькі жінки». Це повторна екранізація цього ж фільму. Десь там я собі повиписувала, хто автор, хто книгу написав, <laughs> хто актори, але якщо комусь цікаво така інформація, то я думаю, ви її знайдете легко в інтернеті. Цей фільм «Маленькі жінки» теж він у нас іде історичний, костюмований. До речі, в 2020 році він отримав Оскар за костюми. І знаєте, якби не знав такої інформації, то, можливо, і не звернув уваги на це. Але я коли прочитала багато інформації перед переглядом цього фільму, то вже потім дійсно звертала увагу і на костюми, і на декорації, і на все. Ну, рахую, що заслужено цей фільм отримав Оскар. Хоча я не дивилася фільми інших претендентів, так, можна так сказати. Теж фільм чудовий про чотирьох сестер, кожна з яких старається знайти своє місце в житті. Ну, теж пов'язано там з історією війни. Все чудово, рекомендую. І теж я думаю, що цей фільм сподобається дівчині, жінці. Можу порекомендувати. В подальшому, от в планах у мене подивитися фільм «Зелена книга». Теж рекомендували його багато хто. Ну і на сьогодні в мене все. Якщо вам ця інформація допоможе якось трішки ну, підняти собі настрій, відволіктися від сумних думок, я буду дуже вам вдячна. І чекаю вас в коментарях, чи дивились ви, чи не дивились ці фільми, сподобались вам чи ні, що можете мені ще порекомендувати. Все, на сьогодні все. Гарного вам дня, здоров'я, настрою і до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.